Всім привіт! Мене звати Алексєєв Олександр, я студент магістр другого курсу соціально-психологічної реабілітації кафедри соціальної роботи гуманітарно-педагогічного факультету Національного університету біоресурсів природокористування України. Це доволі цікава історія, як я сюди потрапив, тому що, в принципі, я спочатку не розглядав взагалі гуманітарні дисципліни як напрямок, в якому я хочу розвиватися. Але за рекомендаціями моєї подруги, вона розповіла мені про такі спеціальності, як соціальна робота та психологія. Вона сама хотіла вступати сюди. І розуміючи важливість цієї спеціальності і те, що вона розвивається, і саме на цій спеціальності є ресурс для розвитку, це мене переконало, і я вступив сюди. По-перше, наша кафедра соціальної роботи одна з найкращих серед кафедр інших університетів, і також навантаження і практика, база практик, одним словом, так зачаровує <laughs> абітурієнтів, на мою думку, і я обрав саме НУБіП. Очікувань не було. На мою думку, взагалом студенти поділяються на два типи: ті, які щось очікують, і ті, які нічого не очікують саме на першому курсі. Я був саме тим студентом, який нічого не очікував, тому що я просто приймав цю ситуацію як нова сторінка свого життя. Але в цьому є декілька плюсів, в тому що те, що я нічого не очікував, це мене або не, так би мовити, не розчарувало, а навпаки, змотивувало, тому що те, що ми проходили під час першого курсу, це такі кейси знань, які, ну, доволі вагомі потім в твоєму майбутньому. І саме через те, що я нічого не очікував, і тут у нас великі враження від цих дисциплін, які тут викладаються, від колективу педагогічного, який ці дисципліни викладає, дуже позитивна атмосфера. Не складно вчитися. Давайте говорити, по-перше, що взагалом соціальна робота – це кожен громадянин, кожна людина чи взагалі будь-яка людина на землі, вона так чи інакше безпосередньо в соціальній роботі залучена. Чи то допомога, чи то волонтерство, чи то там різні категорії людей. І це, по суті, та дисципліна, та спеціальність, яка Про твоє життя. Найбільше мені подобається все ж таки матеріальне забезпечення нашої кафедри, тому що воно дуже круте. Як бачите, ми зараз сидимо в аудиторії, ну, в якій інклюзивне середовище. Що таке інклюзивне середовище? Це те середовище, де враховано потреби всіх. Там, наприклад, діти з синдромом аутизму чи ДЦП можуть за допомогою ось такого препарату користуватися комп'ютером, що набагато зручніше і комфортніше, ніж звичайною мишкою. І тому саме такі от моменти, як, наприклад, там центр нашої реабілітації, центр реабілітації, це дуже круто, і мені це дуже подобається, що ми вивчаємо не суху теорію, а дійсно практику, яку ти потім використовуєш в своєму житті. Ну, враховуючи особливості мого характеру і моїх переконань і амбіцій, то, мабуть, управління реабілітаційними установами це, як то кажуть, моя сфера. <laughs> Дуже люблю саме такі от дисципліни, де, по-перше, вчать, як правильно керувати, як комунікувати з людьми, з підопічними, тому мені здається, це доволі круто. Практики, тільки практики. Звісно, без теорії практику дуже важко засвоювати. Але все ж таки, якщо ти знаєш лише теорію, то ти ну, не практична людина, на жаль. А саме в суспільстві дуже важливо мати практику і та будь-куди глянути, саме практика — це запорука успішності. Кожен корпус забезпечений своїм укриттям, є облаштування того, що під час повітряної тривоги студенти не переривають навчальний процес, а спускаються і продовжують навчання, що дуже зручно і ну, запорука успішності в майбутніх наших спеціалістів. Так, я чудовий приклад того, що я поєдную роботу і навчання. Я працюю в закладі освіти Міжнародному ліцеї Study.ua і без перешкод, без ніяких складнощів я поєдную як і навчання, так і роботу. Поки що планую продовжити працювати за місцем своєї роботи, але також паралельно пробувати пробувати себе в управлінській діяльності і хочу заснувати свій реабілітаційний центр. Знаючи, що є круті фахівці, дивлячись на своїх колег-одногрупників, яких можна було б потім залучити до себе на роботу. <laughs> От, тому я думаю, що саме відкриття реабілітаційного центру є моєю однією з таких основних цілей в цьому житті. Так, хобі я маю. Я є членом народного театру, студентського народного театру «Березіль». Я граю в театральному гуртку і в нашому університеті, що також говорить про те, що в нашому університеті, на нашому факультеті можна розвиватися не лише професійно, а й культурно і цікаво. Людям, які хочуть змінювати цей світ на краще. Практика проходить в залежності від бази практик. З мого досвіду скажу, що перша моя практика була в дитячому таборі, і вона була наскільки крутою, що закохала мене в педагогічну роботу. Це впевненість в собі, тому що я дуже був невпевнений на першому курсі, лідерство і також робота в команді. Наприклад, що на рахунок роботи в команді, ми нещодавно зі командою наших студентів, саме кафедри соціальної роботи, перемогли в проєкті «Апшифт» в худі, в якому я сиджу, і будемо втілювати в життя проєкт, який має на меті зниження ментальних бар'єрів у спілкуванні між студентами з інвалідністю та без. Що хочеться зробити акцент на тому, що частина з команди має інвалідність, і це говорить про те, що на нашій кафедрі, на нашій спеціальності є можливість навчатися всім-всім. Тобто в нас наскільки інклюзивно все облаштовано, що навчання можуть отримувати будь-хто, незважаючи на ні на що.